Як зробити 12 тисяч за 6 хвилин? Перш за все, треба бути таким же довбанутим, як і я, який вирішив брати в соло три позначки на t95e6 при планці 6200. Кому цікаво, як це відбувається, то, користуючись можливістю, прорекламую свій Twitch канал із стрімами. На момент озвучування цього відео вже є 85%. Тому всім welcome. Так, тепер обладнання. Що в мене? Досилач, це навіть не обговорюється, і уже не метове обладнання, яке більшості танків не потрібно, але сюди підійде як рідне, вентилятор. Ну і третім слотом боновий приціл. А краще система підвищення влучності Т1. А ще краще система підвищення влучності Т2. А ще, ще, ще краще система підвищення влучності Т3. А ще, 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 ще краще довбанути себе по голові цими конченими обладнаннями і ніколи не слухати подібних порад. Третій слот – закалка. І без ніяких. Тим, хто грає без закалки у 2025-му, здоровечка і здорового глузду. Перки екіпажу перед вами. Цікаво, що тут сидить дві пари, ймовірно, у них медовий місяць. Так от, відмітки на цьому танку – це ще той медовий місяць, якщо ви розумієте, про що я. Польова модернізація. Ну, скажіть чесно, воно вам треба? Ну хто в здоровому глузді буде грати на цьому танку? Всі ці розмови про обладнання, крінж про медовий місяць – це просто щоб згаяти чи заповнити ефірний час цього відео. Щоб вони дивилися, як я мовчки їду до позиції і настрілюю перший damage по прокатуючим танкам, які їдуть на гору. А так, я щось розказую, початкова стадія проходить, вам не скучно, отже чудово. Хіба було б краще, якщо б я на байдуже виставив запис реплею чи запис стріма без ніякої обробки. Так само байдуже, як я тільки що проїхав попри бабаху та ВЗ. Так що, якщо у вас є хоч трохи інстинкту самозбереження, не робіть так, будь ласка. Ну от тепер можна сконцентруватися на самому бою. Трохи менше говорити, а більше дивитися на фарм безкоштовного Мауса та Мінотавра. Катка проти ботів, нікакого тащилова, та я сам так можу, просто мені не везе. Потримайте моє пиво, я зроблю 15 тисяч демеджу. Чуваку підкортило, хай попробує моєму рандомі. Це, звісно, прекрасні коментарі. Що можна сказати у відповідь? Можна сказати, та мені байдуже, що ви там думаєте з цього приводу. Ну, а як ви собі представляєте бій, в якому видається 10, 11 чи 12 тисяч демеджу, як в цьому випадку, без отакого халявного фарму? За 6 хвилин, та ще й з обмеженою кількістю снарядів. Я ж не просто так зверху екрана вивів підрахунок цих самих снарядів. Одним словом, такі рекорди не ставляться без якогось везіння чи умовного підкруту.
Він затаранився в нього? Він в нього затаранився? Сказати, що це було геніально, нічого не сказати. Так от, дякую цим двом танкам за подарований рекорд на аккаунті. Далі по бою буде трохи важче. Вставлятиму інколи свої коментарі під час бою, який відбувся на стрімі, як це було тільки що, і зараз буде знову. Ну вже снарядів немає. Чого 8 хп фугасом добрав? Або більше нема по кому фугасом кидати, а і снарядів немає. Я потім якось помажив ще більше. Не буду прискорювати бій, він і так тут 6 хвилин, куди ще швидше. Тут я думаю, що мені робити і куди подітися, щоб показати більші результати. Якщо вирвати це речення із контексту, то таке враження, що я говорю не про бій, а про життя. Так ось, вернемось до суті. Єдине місце, де я можу щось зробити, це ось ця гора. Виставлятись з неї небезпечно, бо якщо зловлю лампу, то моментально вже відлечу від танків, які знаходяться в центрі. Але ловлю щастя у вигляді прожетки, яка просто під'їжджає і намагається мені щось зробити. Вона приїхала, очевидно, не сама, а з кимось, бо такий агресивний піджим в соло не робиться. Ось тут з'являється 268, і тут я допускаю свою помилку, яка, можливо, заруїнила мені ще більший рекорд. Просто розмінююсь 268, але на цей момент мені здавалося, що я роблю все правильно, розмінюючи хітпойнти. Я не очікував, що це буде такий бій. Не знаю, яким чином я зумів танканути прожетку, зробити так, щоб вона промахнулася і ні разу, ні разу не влучила, не пробила. І ще й 268 на автоприцілі чи не на автоприцілі тільки що не влучив, але, як я казав, такі цифри робляться тільки за допомогою підкруту, везіння і тому подібне. Вирішую запушити прожету, не лишатися на горі проти леопарда, бо шансів вижити там мало проти ПТ, які могли б мене забрати, поки я б перестрілювався з леопардом. Збираю прожетку, бо 200 хп заважатимуть. Знову ж таки, танкую леопарда неймовірним чудом. Як же ж так, підкрутило бій проти ботів, ай-яй-яй. Але Мантікора все ж таки мене пробиває. Встигаю дати тичку по леопарду.
Знову неймовірним чином його танкую, забираю. І лишається Мантікора, проти якої вже шансів виграти немає, тому що в мене три снаряда всього-навсього, ніяким чином її не забрати. Допускаю помилку, зараз ви побачите, тим, що я не поїхав направо через бабаху, щоб повернутися в тички Мантікори. Коротше, дивіться живі емоції після цього бою. <coughs> Ну як? 11600, да? <laughs> Чекай, 12к це воно заокруглило, чи... Це 12100! <laughs> Це абсолютний рекорд для мого аккаунту. Все, кінець відео, розходимося.